А в Україні нині є лазерна зброя, її назва «Тризуб». Про це повідомив командувач сил безпілотних систем Збройних сил полковник Вадим Сухаревський. За словами військового, на сьогодні Україна може збивати літаки цим лазером на висоті понад 2 кілометри. Також він додав, що швидко розвивається проект із застосування дрона «Матки» з двома FPV-апаратами.
Тим часом у Бундестазі, у німецькому парламенті, висловили недовіру уряду канцлера ФРН Олафу Шольцу, тому в країні мають відбутися дострокові вибори. Про це пише Deutsche Welle, зазначаючи, на голосуванні у Бундестазі висловили довіру Шольцу лише 207 депутатів. Проти проголосували 394 і утримали 116 нардепів. З цього слідує, що президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр тепер повинен призначити дострокові вибори до парламенту у лютому 25-го року. При цьому чергові вибори мали відбутися у вересні 25-го року.